Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про міць, про нову трансформацію суспільства, про трансформацію світу і про ті закони, які вже відпали, а які ще працюють і зараз зовсім по-іншому сприймаються держави. Добро, зло і, ну, боротьба з добро, ну, зі злом і відповідно, ну, боротьба зла з добром. Значить, зараз, після того, як став президентом Трамп і його відношення до всіх організацій, до України, до війни і так далі, до Путіна, ми пробудилися в іншому світі, де ті характеристики держав, ті характеристики світу, які були до цього, вони зараз вже перестають працювати. Наприклад, от раніше держави як, ну, характеризувались? Ну, за рівнем економіки, за рівнем там ведення бізнесу, за рівнем демократії, корупції, ну, і багато-багато там, ну, за рівнем щастя, і багато різних таких показників, які були дуже важливі. А зараз з приходом Трампа дуже швидко, ну, пройшла трансформація, і зараз має значення тільки один показник. Він найголовніший – це міць держави, міць країни. І тільки цей показник зараз дає позиціонування якоїсь країни світу. Трамп має найсильнішу державу, найсильнішу армію, найтехнологічнішу. Таку ж має ще Китай за цими новими, так скажемо, показниками або, ну, цим показником новим. Ще Росія має по кількості боєголовок, вони мають навіть більше, ніж США. От, і тут в цьому розкладі виявляється, що Україна в Європі – це дуже сильна держава. І це не та держава, яка входила у війну з поганою економікою, з корупцією і так далі. А держава, по-перше, з найбільшою армією в світі, ой, в Європі. А мільйон людей – це дуже багато, реально, ну, дуже багато. Найближче до нас це Турція, десь там 400 з чимось тисяч. Потім іде Франція, 200 з чимось, а потім Британія 100 з чимось. Тобто Україна зараз по цьому показнику стала дуже крутою, і вона вже надія для Європи. Тому що вона сильна, вона міцна, вона замінить зараз багато чого, що США нам надавало. Європа згуртується, і цей розклад зовсім інший.
І тому, виходячи з цього, нам треба взяти і відкинути ілюзії, що хтось буде нам давати гроші просто так. Ілюзії того, що ми можемо бути там, ну, країною, яку образили, яку там ну, захопили територію і так далі. Тобто з цієї позиції слабкої позиції нам треба переходити в сильну позицію, і ця сильна позиція нам вдасться. Вона вже вдалася. Тобто ми вже надія Європи, це вже захисник Європи. І нам треба тепер додати виробництво снарядів, виробництво зброї. Нам треба вирівняти економіку. Нам треба робити стільки зброї, щоб у нас купували інші країни, і зброї, і технології, для того, щоб ми заробляли собі. Нам треба відвоювати все, що у нас є реально, ну, те, що Росія у нас захопила. От, і зараз у нас інша війна. Тобто оця війна добра зі злом, про яку я казав, і що треба бути біля правди, то Росії потрібно дуже багато кривди для того, щоб нас перемогти. І на невидимому світі, в невидимому плані ми вже там перемагали. Але зараз на бік зла стала Америка і Трамп. І зараз це вже нерівна історія. І ця Америка, вона може, ну, робити дуже багато шкоди. Вона вже починає робити шкоди. І вони тепер вже ну, дивуються, чому ми не здаємося. От чому Україна не здається? Тобто в неї, ну, мало ресурсів, її точно ну, може перемогти Росія, але, ну, чому ми не здаємось? Здавайтесь, от навіщо вам ці всі <coughs> проблеми і так далі. От. Тому беремо, ну, паски, пристібаємося і робимо нашу країну міцною, робимо союзи, альянси, тому що без союзів і альянсів в Європі нам буде в 10 разів важче, ну, якщо не неможливо. Британія, Франція, Німеччина, Італія, Іспанія, інші країни, Норвегія і всі ці північні країни, Швеція. І треба робити альянси і перемагати. Будьмо біля правди, і ми переможемо, щоб країна була в стані спасу. Всього найкращого. З вами був Денис Богуш.